Мене часто питають, ну, так як я і на Майдані був, і воював, то питають порівняти, просять порівняти. Так от я вам скажу, після війни люди повертаються, багато в кого ПТСР, ну, тобто посттравматичне стресовий розлад. А я вам скажу, в мене після Майдану розлад був гірший, ніж після війни. На війні я просто, просто робив свою справу. Інколи було небезпечно, інколи тяжко. Але ну, я 25 років пропрацював реаніматологом, і на війні я возив, так як я колись за мирного часу возив по санавіації людей, так само я возив на війні тільки людей, ну, ті, що потрапили під обстріли, поранені, так і інше. А на Майдані це було ще дуже психологічно тяжко, свої, нібито свої, стріляли в своїх. І оце дуже вибивало з колії, і я після Майдану мав <laughs> розлад посттравматичний більший, ніж після війни. А може, просто я був вже на війні трохи краще підготований. А так, якийсь, розумієте, кожна людина це окрема доля. Для однієї людини її одне поранення це якась віха в житті. А для мене це моя робота. Я віддаюся кожному однаково, але в мене безліч надтяжких пацієнтів, тому що я реаніматолог.